Люся Вань, Люся Вань, що сталося?
Люся Вань, старша сестра, прокидайся.
Ох.
Люся Вань.
Тату, вона прокинулася.
А? Я знепритомніла?
Ти мене мало до інфаркту не довела. На щастя, я привів твою сестру сюди, і вона допомогла мені своїми здібностями відшукати тебе. Добре, що з тобою все гаразд.
Мій тиран це Любао, 42 роки, теперішній батько, господарки тіла, найбагатша людина в місті Хон'ян.
Що це за мій тиран? Ох, так паморочиться в голові. Цей чоловік, мій тато, так? Невже все було лише сном? Система, нефритова підвістка. Ох, що тут відбувається?
Що саме тут сталося? На тебе напали бандити? Ти поранена? Треба викликати лікаря, щоб він тебе оглянув.
Я чула, що тут є безсмертні, тож прийшла подивитися, як вони виглядають. В результаті їхнього бою я була так приголомшена цим видовищем, що втратила свідомість. Якого біса я маю це пояснювати? Чому система так зі мною вчинила? Ці боги чи безсмертні були дуже небезпечні. То краще триматиму язик за зубами.
Якщо все гаразд, пішли додому. Донечко, треба, щоб тебе оглянув лікар.
Добре.
Старша сестро, ти справді бачила богів?
Так, я їх бачила. Вони бились, як справжні боги з пантеону.
Що таке пантеон і де він знаходиться?
Це люди, якими захоплюються, як богами давнини. І я не знаю, куди вони поділися.
Не варто тут обговорювати такі речі. Наступного разу будьте обережнішими.
Але я хочу слухати старшу сестру.
Еге ж, ходімо спочатку додому. Карета он там.
З юною пані все гаразд, вона здорова. Просто її організм зараз досить слабкий. Але вона зможе відновитися, якщо буде достатньо відпочивати. Дякую, лікарю.
Дякую, лікарю.
Лю Ян, мати тирана. 35 років. Дружина Лю Пао.
То вона моя біологічна мати? У мене ніколи не було батьків. Здається, вони хороша сім'я. Приляж, тобі треба відпочити. Мама завжди буде поруч, поки ти одужуєш. <laughs> Все гаразд, ти, мабуть, зайнята, мамо, я сама справлюсь.
Люся Вань, це серйозно. Ти мала там загинути. Ти ж шляхетного роду. Ти не можеш бігати по горах без супроводу.
Гаразд. Я буду уважніше стежити за своєю поведінкою. Тату.
Так, відпочивай, донечко, ми з мамою вже підемо.
Чоловіче, моє серденько болить за Сяо Вань.
Що таке, дружино?
Я знаю характер своєї доньки. Скоріше за все, вона могла піти на сусідні гори, можливо, навіть таємно, але вона б ніколи не привернула до себе уваги таким чином.
Ну, навіть я сам ніколи не бачив богів зблизька. Вона молода та допитлива.
Що ж, я сподіваюся, ти правий, чоловіче, але, можливо, все не так просто, як здається. На відміну від нашої другої доньки, Сяо Вань звичайна смертна, як ми з тобою, вона не має дару культивування, тоді як Сяо Ін вже практикується в культивації та має деякі успіхи. Вона моя донька, така ж уперта, як і я. Чи може її мовчання означати, що вона не змирилася зі своєю долею?
Я теж так думаю. З її то характером. Але все ще не можу повірити, що вона може зробити щось настільки небезпечне.
Але що я можу зробити? Як знайти спосіб, щоб моя старша донька могла бути культиватором? Дружину, що мені робити? Я такий поганий батько. Через те, що я постійно приділяв увагу Сяоїн та ігнорував забаганки Сяо Вань, я не знаю, чи зачепив я самолюбство своєї старшої доньки, взявши Сяоїн шукати просвітлення. Я не хотів, чесно.
Здається, я залишилась на самоті. Мама і тато дуже милі люди. Цій дівчині, в яку я потрапила, дуже пощастило. Цікаво, куди поділась її душа? Чи система справжня, чи це лише моя уява? Як я можу викликати систему?
Вітаю мого тирана. Система увімкнена.
Гаразд, це не сон. Це дійсно реальність. Бали, навички, що це? Що це все означає?
Бонусом вхід та виклик системи вперше. Господарка отримає безплатну винагороду у вигляді лотереї.
Віртуальна лотерея? Серйозно? Ви, мабуть, жартуєте.